Уявімо таку ситуацію. Глибока ніч, міцний сон і раптом різкий звук пожежної сигналізації. Ще навіть не встигаєш розплющити очі, а тіло, тіло вже все відчуває.
Серце просто вистрибує з грудей, дихання збивається, стає частим, неглибоким, і от уже відчувається холодний піт. Це стрес. І знаєте, це не той стрес, коли просто сів телефон. Ні. Це той самий первісний стрес, коли все всередині кричить про смертельну небезпеку.
То що ж це таке відбувається? Який такий внутрішній механізм спрацьовує і миттєво переводить усе тіло в режим, ну, скажімо, повної бойової готовності? Ось це і є головне питання, в якому ми сьогодні спробуємо розібратися.
Ну що ж, давайте розбиратися. Ця система, що відповідає за таку миттєву мобілізацію, звісно, має свою наукову назву.
І це симпатична нервова система, або скорочено С Н С. Можна уявити її як таку собі внутрішню службу порятунку. Її місія проста й абсолютно безкомпромісна – зробити все для виживання. Прямо тут і зараз. А для цього треба миттєво перерозподілити абсолютно всі ресурси організму. І знаєте, що найцікавіше? С Н С діє як дуже жорсткий кризовий менеджер. Вона миттєво визначає пріоритети. Так, енергію до мозку і м'язів, серце – битися частіше, щоб ганяти кров, дихання – прискорити. А що ж неважливо? Ну, наприклад, травлення, обід може й зачекати, репродуктивні функції точно не на часі, навіть боротьба з якоюсь там інфекцією відходить на другий план, тому що зараз головне одне – вижити.
Добре, але як? Як симпатична нервова система так швидко віддає накази по всьому тілу? А для цього в неї є свої, скажімо так, хімічні кур'єри.
Загалом є два основні типи таких от посередників – це нейромедіатори і гормони. У чому різниця? Ну дивіться, нейромедіатори – це наче короткі цільові повідомлення, такі собі смски між нервовими клітинами. Дуже швидко, дуже точно. А от гормони – це радше як розсилка поштою. Залози викидають їх у кров, і вони подорожують по всьому організму. Це повільніше, зате сигнал отримують усі.
А тепер найцікавіше. Виявляється, одна й та сама речовина може бути і нейромедіатором, і гормоном. Уявляєте, все залежить від того, як саме її використовує організм, звідки вона виділилася і куди прямує. Це справді схоже на талановитого актора, який може зіграти абсолютно різні ролі в різних п'єсах.
Так от, щоб бути максимально ефективною, наша С Н С не покладається на щось одне. Вона використовує одразу два канали зв'язку. Один – неймовірно швидкий і точковий, а другий – трохи повільніший, але зате масовий.
Поговоримо про перший швидкий шлях – нейронний. Це, по суті, пряма лінія зв'язку. Сигнал іде від спинного мозку по ланцюжку з двох нейронів. Перший передає естафету другому за допомогою речовини ацетилхолін. Це ніби внутрішня валюта для спілкування клітин. А вже другий нейрон доносить фінальний наказ – норадреналін, безпосередньо до органа мішені. І все це відбувається практично миттєво. Щоб було зрозуміліше, давайте порівняємо. Оцей нейронний шлях – це як відправити смс-ку конкретному абоненту. Швидко, точно, адресно. А от гормональний шлях, про який зараз піде мова, це вже радше оголошення по радіо для всього міста. Його почують усі, але з певною затримкою. І от саме разом ці два підходи дають ідеальну комбінацію – миттєва реакція і масове охоплення. Так, другий шлях. Практично одночасно з нейронним сигналом інший нервовий імпульс летить прямо до надниркових залоз, а вони у відповідь, наче за командою, викидають у кров цілий гормональний коктейль. І тут на сцену знову виходить наш старий знайомий норадреналін. Саме тут ми бачимо його подвійне життя у всій красі. Коли його виділяє нервова клітина в конкретну точку, він нейромедіатор. А коли наднирники викидають його в кров для всіх, він уже гормон. Уявіть, та сама молекула, але дві абсолютно різні ролі. Все вирішує спосіб доставки. Гаразд, це все дуже цікаво, але тут є один, ну такий собі парадокс. Як може одна й та сама речовина, той же норадреналін, викликати абсолютно протилежні ефекти в різних частинах тіла?
Ну, наприклад, під час стресу кров має приливати до м'язів, щоб можна було втікати. І в той же час відливати від органів травлення, бо це зараз не на часі. Тобто одні судини розширюються, інші звужуються. І за все це відповідає одна речовина. Як таке взагалі можливо? А вся справа не в ключі, тобто не в норадреналіні, а в замках, до яких він підходить.
І ці замки в біології називаються рецепторами, і вони бувають різні. Наприклад, на судинах у травній системі стоять так звані альфа-рецептори. І коли до них приєднується норадреналін, м'язи судин скорочуються і кровотік зменшується. А от на судинах у м'язах ніг чи рук стоять уже бета-рецептори. І той самий норадреналін, діючи на них, навпаки, змушує м'язи розслабитись, судини розширюються і крові приливає більше.
Тобто, у підсумку ми маємо просто геніальну систему. Вона дозволяє організму миттєво перенаправляти ресурси саме туди, де вони критично необхідні. Бо погодьтеся, коли виникає загроза, здатність швидко бігти набагато важливіша за перетравлення вечері. Все абсолютно логічно.
Отже, ця система відточена мільйонами років еволюції і працює просто бездоганно, коли мова йде про реальну фізичну загрозу. Але що відбувається, коли цей механізм вмикається не через небезпеку, а через звичайнісінькі щоденні проблеми?
І ось ми підійшли до головної проблеми сучасної людини. Справа в тому, що для нашої прадавньої системи виживання, по суті, немає різниці між палаючим будинком і, скажімо, терміновим робочим звітом чи стосом несплачених рахунків. Реакція тіла, вона запускається практично та сама.
І коли ця система ввімкнена не кілька хвилин на день, а годинами, тижнями, місяцями, організм просто виснажується. Постійна робота на межі, постійне перенаправлення ресурсів – все це має свою ціну. І ціна ця – високий тиск, хронічні проблеми з травленням, пригнічений імунітет.
І ось тут така собі зла іронія долі. Система, яка була створена, щоб рятувати життя від миттєвої небезпеки, в довгостроковій перспективі може сама почати цьому життю загрожувати. Механізм порятунку від хижаків у сучасному світі сам перетворюється на загрозу.
І отже, виходить, що наша система виживання працює понаднормово, без вихідних. Тож виникає абсолютно логічне запитання. А як? Як дати їй команду відбій? Як пояснити власному тілу, що небезпека минула, що можна розслабитися і нарешті перейти в режим відновлення? Це, мабуть, одне з ключових питань для здоров'я в сучасному світі.